Вітання аграріям! Вас часто цікавить питання, чому не допрацьовують чи не працюють, чому немає бульбочкових бактерій. Тому сьогодні давайте поговоримо з вами про те, а які все-таки можуть бути причини, від чого вони залежать, чому може не бути бульбочкових бактерій і які оптимальні параметри, в яких ці бульбочкові бактерії добре а, продукують, розмножуються, функціонують і фіксують оцей азот, такий нам необхідний з повітря. Отже, які ж оптимальні все-таки, від чого залежить, скажімо, від чого залежить оця ефективність бульбочкових бактерій? Звичайно, що в першу чергу це буде залежати від вибору того препарату, того продукту, який, на, ви, на користь якого ви зробите вибір, і від, від, саме від здатності, від життєздатності і від кількості тих бактерій, які в ньому знаходяться. Наступний момент дуже важливий – це, звичайно, вологість ґрунту. Так, на неї ми практично не можемо впливати. Можемо впливати там обробітками ґрунту, якимось відведенням, підведенням води, але це, ну, якби це вже такі речі. А в цілому, в цілому, в більшості випадків, яка ж оптимальна вологість? Оптимальна вологість для розвитку бульбочкових бактерій – це шістдесят-сімдесят відсотків від повної вологоємкості. При вологості вісімнадцять-шістнадцять уже бактерії практично перестають працювати. Це така гранично нижня межа, при якій ще можуть десь трошки функціонувати бактерії. Тому, якщо посуха, ми маємо розуміти, що рослина втрачає тургор, втрачає фотосинтез, і це має вплив і на розвиток бульбочкових бактерій. Далі, якщо, наприклад, перезволоження. Бульбочкові бактерії – це аеробні організми, тобто їм потрібне повітря, ґрунтове повітря, відповідно з цього ґрунтового повітря вони фіксують азот. Якщо там у нас в цих, в цих порах не повітря, а вода, відповідно теж бактерії будуть гинути і не будуть так функціонувати, як би нам хотілося. Е, наступний показник – це температура. Темп-, е, бульбочкові бактерії починають працювати при температурі ґрунту від десяти градусів і вище. Оптимальна температура для їхнього, їхньої такої активності – це двадцять-двадцять п'ять градусів. І вже якщо у нас більше тридцяти градусів, теж бактерії працюють значно гірше. І це в нас, знаєте, як в повітрі <laughs> тридцять градусів, а поверхня ґрунту, вона, як правило, може бути, ну, набагато вища температура. Тому от ще одна причина, коли жара, що можуть не допрацьовувати бактерії. Ще один показник – це кислотність ґрунтів. Наявність в ґрунтах сполук алюмінію, марганцю, звичайно, це негативно позначається і на розвитку кореневої системи, і на засвоєння поживних речовин, і в тому числі і на розвиток і функціонування бульбочкових бактерій. І, звичайно, що це такий показник, значить, який ми можемо трішки регулювати, але в останні роки якби ми взагалі мало звертаємося до вапнування, до такого заходу, як вапнування. Е, тому на кислих ґрунтах ми маємо теж розуміти, що діяльність бактерій може бути трішки знижена саме через кислотність. Ось такі речі основні, які впливають на діяльність бактерій, але, розумієте, чи перезволоження, чи посуха, чи висока температура, тобто це все якби завжди присутні, завжди присутні в нашій технології, ми працюємо під відкритим небом, тому давайте робити вибір на користь якісних бактерій. Я вам розповідала про такий інокулянт, як турбосой. Зараз вже на ринку практично, я думаю, що його ніде немає. Є, що можу зараз порадити, тої самої аргентинської компанії Rizobacter спільно з, з австрійською компанією Saatbau Prössdorfer є препарат Ризолік ТОП. Тобто ті, та сама компанія а, виробник. Тому, хто ще має потребу, хто ще не закрив собі питання е, інокуляції е, сої, а вже така, знаєте, пора, вже, вже треба сіяти. Але в кого ще є таке, не таке незакрите питання, то, будь ласка, звертайтеся, мій телефон внизу, і якщо маєте таку, таку потребу, у нас ще залишилося декілька комплектів, тому не зможемо вам в цьому питанні допомогти. Ризолік ТОП. Схожі характеристики на турбосой. Єдине, що турбосой – це такий більш новіший препарат, а інокулянт, а Ризолік ТОП це був на декілька років появився раніше на нашому ринку, але зараз він свіжий, тільки заїхав з Австрії, тому, у кого є ще потреба, будь ласка, дзвоніть і будемо одразу відправляти. Ось, а на сьогодні це вже, знаєте, така вся інформація. Ми вже так детальніше проговорили, глибше про інокуляцію, на що на неї впливає. Якщо ще якісь є питання, дзвоніть, задавайте або пишіть під відео. Я це все буду читати і вже старатися вам дати, знаєте, ми, ми, ми трошечки, потрошечки вже трошки глибше заходимо в агрономію для того, щоби, знаєте, чим більше знаєш, тим більше можеш застосувати і допомогти своїм рослинам. Ось, а на сьогодні я вже буду прощатися з вами. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!